Яким буде березень для представників знаку Водолій? Ми дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Розклад загальний. За особистими розкладами звертайтесь до мене в Дірект. В особистому житті досить легкий, приємний місяць. Ця карта часто програється як абсолютно нові стосунки, або відпустка разом, або новий шлях, або щось м- таке відбудеться в ваших стосунках, що абсолютно все обнулиться і е, ви почнете м, новий шлях разом. Тобто місяць цікавий, точно він буде відрізнятись від е, попереднього. І це може бути як відпочинок, відпустка, якась переїзд, там, дорога, так і зміни в емоційній сфері в парі. Ну і зміна партнера може бути. Кар'єра, навчання, фінанси. Ви дуже довго думали і розмірковували, чи варто вам взагалі триматись за те, що у вас є, і в березні прийде час відмовитись від того, що вже немає сенсу. От саме в цій от сфері фінансів, навчання, взагалі розвитку професійного. Тобто оця відмова від чогось, то що ви щось залишите і підете, чи з посади, чи пропозицію, відмовитись від якоїсь пропозиції, вона буде вам тільки на користь. І порада від Таро. У вас такий буде місяць взагалі переосмислення. І от в оцих от думках ви будете думати, а чому так, що я роблю не так, чому так сталося, і цього мені не вистачає, що я роблю неправильно. Головне – мислити конструктивно. Тобто всі випробування нам даються для того, щоб ми розвивались і йшли далі більш сильними. Тому сприймайте якісь непорозуміння, негаразди саме як життєвий досвід, життєвий урок.